дев'ятнадцять тисяч гривень за шикарну тумбу Адель в розмірі сто двадцять. Саме таку модельку обрав для себе. Єдине, що в мене умивальник з лівої сторони. І у вас також може бути як з правої, так і з лівої. Я на своїй тумбі замінив собі ручки. Ось тут у нас є такі бронзо-золоті ручки, а ми можемо зробити вам чорні, хромовані, білі, а також матовий хром. Поставили сюди ось такий от змішувач на е, умивальничок для того, щоб показати вам різну кольорову гаму. До речі, це змішувач від бренду е, Гроя. Коштує такий змішувач тринадцять тисяч гривень. Отже, давайте про тумбу. Тумба з М Д Ф, фасади М Д Ф, внутрішня частина з М Д Ф. На шикарних доводчиках працює ідеально. Зверху умивальник штучного каменю в шикарному вигляді, як зовнішньому, так і функціональному. Дружина просто в захваті від цієї ось полиці, яка є на тумбі, тому що тут можна розмістити дуже багато всяких речей. Їх можна як розмістити, так і одним просто помахом прибрати, щоб їх не було видно. Друзі, ми маємо такі, таку тумбу. дев'ятнадцять тисяч гривень вона буде коштувати для вас з правим або лівим умивальником, а також дев'ятнадцять тисяч п'ятсот в чорному кольорі. Адже вони в нас є ще в чорному кольорі. Тому, якщо вас таке цікавить, пишіть, телефонуйте, сантехпростір, відправка новою поштою будь-якої сантехніки миттєво. Відправляємо в день замовлення і відправляємо товар за мінімальним авансом, всього-навсього за тумбу візьмемо у вас тисячу гривень. Чекаємо вас.